Підвищення якості надання адмінпослуг та можливість отримання їх в одному місці – це один з елементів децентралізації влади, про яку сьогодні говорять на всіх рівнях у різних форматах. Наразі триває широке обговорення змін до Конституції. І політики, і пересічні українці переконані, що ці зміни, зокрема й реформа місцевого самоврядування, є виходом із соціально-політичної кризи.
У середу своє чергове засідання провела міська міжвідомча координаційно-методична рада з правової освіти населення. Керівники установ різних напрямків підсумовували усі пропозиції стосовно запропонованих Мінрегіонбудом змін до головного закону країни, які отримали від своїх трудових колективів. Цілком природньо більше часу присвятили обговоренню реформи місцевого самоврядування. Система регіонального управління наразі надмірно централізована. Місцеве самоврядування залишається дуже обмеженим у своїх повноваженнях, а для виконання тих, якими вона наділена, хронічно не вистачає коштів. Часто густо на місцях вимушені спрямовувати власні кошти на виконання делегованих державою повноважень, тим самим гальмуючи вирішення питань місцевих. Бажано, аби зміни до Конституції окреслили повний перелік повноважень на місцях, відмітила секретар міської ради на кшталт Польщі, досвід організації роботи місцевої влади якої вивчала нещодавно безпосередньо в країні. Також бажано, аби ті повноваження мали законодавчо закріплений фінансовий ресурс для їхнього виконання. Із висновками дорадчого комітету погоджується і міський голова.
Те же полномочия, которые говорят, должны, расширенные полномочия, которые должны остаться на местах. Тот главный принцип субсидиарности местного самоуправления – это решение вопроса на месте, приближенность послуг до населения. Это самая главная задача. А уже механизм, формат принятия – это не наш. Львиная доля денег, средств должны оставаться у громады, которая будет распоряжаться ними как честно заработанными средствами. И определяться куда. Не те деньги, которые мы уже заработали и отдали в казначейство и ждем по полгода.
Є впевненість, зазначає Сергій Степанов, що думки та пропозиції громад країни будуть почути у Києві. Міського голову разом із керівниками усіх регіональних рівнів країни запрошено наступного тижня на зустріч з новообраним президентом України, під час якої обговорюватиметься і таке актуальне питання, як реформування місцевого самоврядування.
Сегодня видим.